Стоп! Хочете знати, як виглядає ремонт найвищого класу? Дивіться, це ідеальна якість, доведена до досконалості. Перед вами фінальний результат фарбування. Жодної вади, жодної тіні чи хвилі. Завдяки ідеальній підготовці та професійній техніці стіни виглядають абсолютно бездоганно. Наше освітлення, трекові світильники та периметральна L E D-підсвітка лише підкреслює цю досконалу гладкість і чистоту. Це той рівень, де геометрія, світло та якість зливаються в єдиний простір. Не погоджуйтесь на менше. Акцентні стінові панелі та приховані меблі – новий крок у дизайні приміщень. Ремонт повинен бути якісним. Телефонуйте прямо зараз, щоб замовити ремонт вашої мрії. Наш номер нуль дев'ять сім нуль один п'ять сім шість один шість.